Допомагати членам сімей військовослужбовців громадська організація «Жіноча сила» почала з дві тисячі чотирнадцятого року. З того часу, ще одразу після Майдану, ми побачили, яка кількість сімей раптово для себе стали сім'ями військовослужбовців, і ми бачили, наскільки сильну підтримку відчувають захисники, коли їх підтримують їхні родини. І по сьогоднішній день ми здійснюємо цю допомогу.
З якої області ви до нас телефонуєте?
Чернігівської. Волинська. Закарпаття.
Декілька уточнюючих запитань.
Уточніть, будь ласка, у якій структурі він служить.
Окрім дітей, чи є близькі поряд, можливо, друзі, з якими ви могли теж підтримувати спілкування?
Пані Ірина, я зрозуміла ваш запит.
Олена, а чи маєте змогу зробити вправу разом зі мною прямо зараз?
Так, Світлана, ми з вами все заповнили.
Давайте зараз разом стиснемо свої кулаки, наче вижимаємо лимон на п'ять рахунків.
Уявіть ідеальне рішення проблеми цієї ситуації.
Анастасія, дякую за реєстрацію.
Після повномасштабного вторгнення Росії родин військовослужбовців в Україні стало ще більше. І відповідно на ці виклики ми створили проект «Служба психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців». На сьогодні команда з проекту складається з тридцяти осіб, які працюють у різних куточках України за її межами. Проект сьогодні – це групи підтримки для дружин і матерів військовослужбовців і телефонна лінія.